Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про Wi-Fi. Здавалося, що тут ще обговорювати? Технологія не нова і вже на кожному кроці. Але не зовсім так. Бездротовий зв'язок теж розвивається і постійно з'являється щось нове. Тому сьогодні поговоримо про таке явище, як Mesh WiFi. Що це таке, для чого воно і як налаштувати, дивіться у цьому відео. А з вами Яна, ви на каналі Secur. Поїхали! Протягом багатьох років Mesh WiFi був прерогативою великого бізнесу та професійних мережевих систем. Але тепер ця технологія доступна для кожного у вигляді ось таких чудових маршрутизаторів, наприклад, Ruijie M18 та M32. Але про них пізніше, поки що ще трохи теорії. Якщо говорити просто, то Mesh – технологія, що дозволяє утворити єдину Wi-Fi мережу за допомогою декількох пристроїв і усунути зони зі слабким чи відсутнім сигналом та забезпечити безперервне покриття Wi-Fi у всьому будинку. Такі системи забезпечують вищу швидкість, широке покриття та надійне з'єднання для пристроїв, підключених до мережі. І найголовніше – безшовний роумінг без мертвих зон. Тобто сигнал буде однаково потужний у будь-якій точці зони покриття. У той час, як звичайні роутери роздають Wi-Fi з однієї точки, у системі Mesh їх може бути кілька. Пристрій, підключений до лінку провайдера, є головним роутером. Інші гаджети приймають та ретранслюють його сигнал. В результаті виходить ефективна мережа Wi-Fi з потужним сигналом, яка складається з декількох модулів. Mesh буде корисна тим, хто живе у великих будинках чи у квартирах зі складною геометрією. Цей Ruijie RG M32 може покрити площу більше, ніж 200 квадратів, або якщо у вас вдома товсті стіни, які гасять Wi-Fi сигнал. І, звісно ж, швидкість. Тут використовується принципово нова, шоста версія стандарту Wi-Fi, яка дозволяє збільшити швидкість для кожного бездротового клієнта. Побудувати вдома чи в офісі Mesh-систему дуже просто. Для цього потрібна ось така Mesh Wi-Fi система Ruijie M18 чи її більш просунута версія M32. Давайте зараз я покажу вам, як її під'єднати та налаштувати. Повірте, це дуже просто. Спершу встановлюємо додаток Reyee Router на свій телефон. Є як на Android, так і на iOS. Далі беремо M32 та підключаємо його до розетки. У WAN-порт включаємо наш Ethernet кабель. Знову повертаємося у мобільний додаток. Етапи реєстрації ми пропустимо і перейдемо одразу до підключення девайсу. Додаємо наш роутер. Тут є два шляхи: через QR-код чи через відкритий Wi-Fi, який роздає сама Mesh-система. Далі виконуємо просту інструкцію, яку нам покажуть у застосунку. На четвертому кроці нам підкажуть, що треба під'єднатися по Wi-Fi до M32. Перше підключення може зайняти трохи часу.
Все, пристрій знайдено і підключено. Тепер нам пропонують його налаштувати: ім'я, пароль і так далі. Тапаємо далі. Тут нам пропонують налаштувати опцію для розумного будинку. Але, на жаль, у нас в студії такого немає. І все, ми молодці, ми за кілька хвилин самостійно налаштували Wi-Fi. Користуємося інтернетом у своє задоволення. Звісно, в Mesh Wi-Fi системах є ще багато крутих функцій по типу батьківського контролю чи віддаленого керування. Це не просто дорогий роутер, це професійне user-friendly обладнання, яке розширює покриття та виключає мертві зони. І на відміну від багатьох репітерів, пропонує безшовний роумінг. Якщо ви хочете, щоб ми зробили відео про весь функціонал цього девайсу, то пишіть у коментарях, і ми обов'язково це зробимо. Сьогодні ж ми тільки зачепили вершечок айсберга цієї широкої теми. А обрати та замовити різноманітні мережеві пристрої ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами була Яна, канал Secur. До нових зустрічей!